А можемо ми е, очікувати на закриття ще декількох банків до кінця цього року?
Я не виключаю такого, тому що е, справа в тому, що ми ж говорили про е, недосконалість законодавства, там є така фраза, що Національний банк може прийняти рішення про визнання банку неплатоспроможним. І є там е, сім чи якихось підстав. А може і не прийняти рішення, розумієте? Тому оце може прийняти рішення, воно дуже, е, ну, скажімо так, меч такий дамоклів висить над кожним банком, і тому, оскільки формально причепитися можна до будь-якого банку, це я вам сто процентів кажу, можна до будь-якого банку. А з іншого боку, можна не чіпати банки, які є політично священними. Наприклад, Промінвестбанк України Путіна, ну, який існує, він є, належить Внешекономбанку Р С, цього Російської Федерації, там в наглядовій раді. Він там півроку з від'ємним капіталом у дві тисячі п'ятнадцятому року працював, і ніхто жодного разу не скористався правом, яке надано Національному банку, де сказано, може прийняти рішення. Не прийняли рішення. Вони не, не зобов'язані, а можуть, але от вони не прийняли, розумієте? Тут є політичні такі моменти.